Розклад на наступний тиждень для знаку зодіаку Рак. В своїй фінансовій сфері ви будете переможцем наступного тижня. Чи то ви зможете вирішити якусь проблему, побороти її, чи то ви десь обскакаєте своїх конкурентів, чи то вас очікує підвищення по кар'єрних сходах. За що б ви не взялися наступного тижня в плані фінансів, все вдаватиметься вам на славу. Ви переборете все і всіх. І дійсно ви будете на коні. Вас не спинять ніякі проблеми, вас не спинять ніякі конкуренти, бо ви усіх переможете. А от зі здоров'ям швидше за все будуть якісь проблеми наступного тижня. Є якась таки досить немала доля вірогідності, що наступного тижня ви відчуєте, як розпочинається якесь захворювання. І досить таки великий відсоток вірогідності, що це захворювання може бути спадковим. Тож, якщо у ваших близьких родичів є якесь захворювання, яке може передаватися по крові, буде не лишнім навідатися до лікаря і продіагностувати власний організм, чи немає у вас схильності до цього захворювання. Бо любу проблему, в тому числі і зі здоров'ям теж, краще попередити, ніж потім з нею щось робити, потім її якось переборювати. Ой, а романтичні стосунки, ну будуть, ну просто супер, ну просто чудові, ну просто класні. Буде і романтика, буде і кохання, буде і взаємопорозуміння. Ви будете насолоджуватися один одним в усіх аспектах цього слова. Ви будете задоволені один одним, ви будете в великій гармонії один з одним. Ваші романтичні стосунки наступного тижня, можливо, будуть кращими, ніж ви то можете собі уявити. А свій відпочинок ви собі дещо зіпсуєте власними якимись емоціями, якимись спогадами. Чомусь вам захочеться порівняти нинішній відпочинок з тим, який був чи в юності, чи в молодості, чи в дитинстві, бо он тоді літо було краще, трава зеленіша, а ми взагалі були молодші і гарніші. А зараз і сонце не так світе, і море не так плющить, і полуниця не так цвіте.